От українці зможуть підписувати європейські документи дія-підписом. Нову функцію, от, яка відповідає стандартам Євросоюзу, тестують нині. Про це повідомив віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Каже, функція автоматично буде доступна з оновленням додатку. А наразі ж під час бета-тесту підписати документ можна на двох платформах. Це ай ді крапка гов крапка ю а та у сервісі документообігу «Вчасно».
Мстислав Банік із нами, це керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Пане Мстиславе, здрастуйте.
Наші вітання.
Доброго ранку.
Все дуже класно з цим дієпідписом, ідея хороша. А ви знаєте, що в наших консульствах, посольствах і офіційних представництвах за кордону все одно вимагають роздрукувати в трьох екземплярах папір, якщо ти приходиш, навіть з дією.
Е, знаю, там величезна кількість паперових складових, якщо чесно, є особливо там по консульській роботі. Але, на щастя, в Міністерстві закордонних справ є е, Антон Демьохін, заступник е, міністра закордонних справ е, з питань цифровізації, і це один із його проєктів також позбавитися від цієї паперової складової в закордонних представництвах. Тому, ну, проблем паперових дуже багато, і paperless якраз от, ми рухаємося по ньому, і є багато ще таких складових, які лишаються.
План по кінцевому, по кінцевій відмові, так, від, знову ж таки, паперу, він, він присутній. Ми коли повинні от дійти до того, що кожне міністерство буде максимально цифровізоване, максимально там берегтиме ліс, якщо можна так сказати.
Ну, якісь, дивіться, прям сказати якийсь план, що є там у всіх міністерств дедлайн, значить, таке-то число такого-то року, сказати дуже складно.
Угу.
А, але в будь-якому випадку, я просто там, от як я пана Антона привів у, у приклад, тобто в кожному міністерстві і в великому органі, як, наприклад, податкова чи пенсійний фонд, є заступники з цифрової трансформації. Тобто зараз вже немає там останні там два чи два з половиною роки Мінцифра не цифровізує інші міністерства, у них є відповідні профільні департаменти, команди, які формують проекти, національні проекти цифровізації.
Угу.
І там їх щось близько дев'яноста чотирьох, уже може навіть більше. І якраз оці поступово, там, починаючи від електронних систем, систем електронного документообігу і закінчуючи от позбавленням від таких паперів, тобто ми рухаємося там, ну, на кілька років, це не десятиліття там перспектива, а це там перспектива кількох років.
Оце бета-тестування, про яке ми щойно згадували, воно скільки тривати ще буде? Ну, по дії підпису.
Бета-тестування по підпису, ну, насправді, там питання тижня-двох, умовно кажучи, може навіть швидше.
Угу.
Але маю означити якісь ключові речі. Да? Тобто є для розуміння взагалі, що відбулося, що тестується і на що це людям. Є різні стандарти електронних підписів. Є стандарт той, який використовується в Україні, і є стандарт той, який використовується в Європейському Союзі. Це як, ну, різне кодування, скажімо так.
Е, і, відповідно, є системи, які приймають там той чи інший вид е, цього кодування. Е, Дія-підпис був як електронний підпис створений з самого початку за українськими вимогами, ну, очевидно. Але оскільки ми рухаємося до Європейського Союзу, то ясна річ, що все доопрацювали для того, щоб була опція мати і європейського зразка підпис. Створювати окремий дієпідпис не потрібно, е, ніяких додаткових дій там виконувати людині не треба. Це той самий підпис, е, просто е, центр генерації ключів додасть тобі якби ще одну версію, і відповідно, коли, наприклад, ти будеш там на, підписувати десь в українському сервісі, е, Дія знатиме, що тут вимагається саме український там стандарт. Якщо ж ти будеш підписувати там на європейському сервісі або як на оцих там системах електронного документообігу, де ми тестуємося, де є, наприклад, замовник, який каже, нам треба саме європейський стандарт, Дія автоматично буде підписувати, ну, вірніше, автоматично використовувати при підписі цей європейський стандарт.
Угу.
Але для людини нічого не зміниться, так само посміхніться або кліпніть і введіть пін-код, тобто все те ж саме.
Ем, ми з вами напередодні говорили, не тільки з вами, про те, що м, необхідна трансформація, цифровізація, будь-що, адекватизація, якщо дозволите, того, що зараз...
Хороше слово.
А? Та?
Хороше слово.
А те, що зараз відбувається в лікарських комісіях з військовими. Е, ну, ви ж знаєте, в сім тридцять люди приходять займати чергу, в шістнадцять їм повідомляють, що талончиків до лікаря немає, і це відбувається нескінченно. Ми говорили ж з вами про це. Є зрушення в цьому розумінні, що вже можна зробити е, з дому, з телефону, з комп'ютера, або коли можна буде бодай якусь частину зробити, чергу записатися електронну. Ну, що, ну, що в лабораторії можна, а, а тут не можна?
Ну, дивіться, це взагалі дуже склад, складний процес, тобто він у фокусі, там і е, велика команда над цим працює міжвідомчо взагалі, тому що Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, активісти, там, цьому Михайло Федоров приділяє увагу і так далі. От, тобто основна частина там насправді навіть не пов'язана з дією, якщо говорити відверто, так, по В Л К, тому що це, ну, ці всі черги, вони, власне, утворюються через е, там недолугий бюрократичний процес, який заточений, там, ну, відверто кажучи, навіть на, ну, крім того, що він застарілий, він ще заточений на масштаби мирного часу, коли інша кількість там військових і так далі. Тому зараз ідуть напрацювання. Я думаю, що, можливо, там уже коли е, всі системи так під капотом будуть працювати інакше, буде інакше організований процес, можливо, і не буде навіть потреби там в електронній черзі чи ще в чомусь.
Ну, тобто на зараз не можемо там казати, де якісь зручні.
Ну, зараз цей процес іде, поки там щось анонсувати рано, там краще, як буде там уже якийсь результат, тоді вже всі зможуть ним поділитися.
А що по застосуванню Дії там для купівлі тих самих військових облігацій? Ви, здається, казали, більше ніж півмільярда, так, уже викуплено?
Е, так, десь, ну, станом на кілька днів тому на п'ятсот сорок мільйонів плюс, от десь так, тобто я думаю, що зараз уже п'ятсот п'ятдесят, у нас з'явилась нова облігація також Ялта, вже доступна, і е, дійсно класно працює цей процес. Ми з вами вже, мені здається, спілкувалися на цю тему. Нагадую, що кожен може зайти в Дію і купити військові облігації. Це підтримка держави. Е, тобто є донати, коли ти просто безповоротно надаєш там п'ять, десять, сто гривень, чи скільки в кого є можливість. А з іншого боку, ти можеш придбати військові облігації, це цінні папери держави, і в залежності від їхнього строку тобі ці гроші потім повернуться із відсотками. Тобто це не супервідсоток, не так, що ти там вклав тисячу гривень, тобі прийшли дві. Це кілька сотень гривень, там може бути одна, дві, три сотні гривень, в залежності від строку. Але це ті гроші, які безпосередньо підтримують економіку України, підтримують Збройні сили. І є різні опції, є різні варіанти, як по часу, так і по відсоткам.
Ну, давайте чесно, це не є інвестиція в свій гаманець, це є підтримка держави в цей складний час.
Так, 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 так.
Ну, це, це відверта абсолютно історія.
Ну, так, і тут, знаєте, який ще от для мене важливий там момент, як, як простою мовою це додатково там нашим е, глядачам пояснити. Тобто є гроші, якщо в тебе є якась там, я не знаю, умовно, заначка, ти навряд чи готовий на сто відсотків в такий складний час взяти її всю задонатити.
Угу.
Тому що ти розраховуєш на ці кошти там в якійсь перспективі все одно. А коли ти можеш купити військові облігації, ти, по суті, можеш позичити ці гроші державі, держава тобі їх гарантовано поверне, але вони там принесуть свою користь.
І ремарочка, там же ж не оподатковується, на відміну від депозитів, ото і прибуток не оподатковується.
Так, так.
Ну і так, вже раз, щоб двічі не вставати, донат на дрон теж є така опція в, в Дії. Сьогодні Дія мене впізнала, бо вона регулярно, регулярно вирішує мене не впізнавати.
Дивимось.
Ну і є ворог. Боженька чесно поцілував в мозок ту людину, яка вирішила додати, по-перше, є документ, оцей на час війни, і, по-друге, додати водійські права. Це вирішує. Що ще додасте? І коли тітоньки в ЖЕКах і в комунальних установах почнуть вірити Дії.
Е, ну що, е, ну, дивіться, над установами ми працюємо, насправді, і нормативно вони всі зобов'язані приймати Дію. Тобто навіть якщо, е, я не знаю, ми завжди наводимо такий приклад, який болючий для цих установ, тому що е, оскільки цифрові документи мають таку ж саму юридичну силу, як і паперові, то можна сміливо викликати поліцію, якщо чесно.
Ну, такі, ти прийшов замовити сантехніка і викликав поліцію, ну, знаєте.
Але, е, ну, знаєте, у нас демократична країна, у нас не таке може бути.
Можна і так сантехніка викликати, так?
Так, але що стосується, там, якщо є якісь реальні дійсно ситуації, там ми можемо після ефіру поспілкуватися, коли в якійсь установі там відмовляють, то можна звернутися до нас, ми додатково там, чим через органи місцевого самоврядування або через профільні там міністерства це пропрацюємо. От, що стосується що нового, то ми там продовжуємо працювати, е, от-от, чи запрацює, чи вже там чи запрацювала, ні, ще кілька днів, е, буде доступна заміна посвідчення водія, коли ти можеш, е, ти втратив, пошкодив, ти можеш обміняти посвідчення водія на нове. Для цього так потрібна ай ді-карта, ми використаємо твою фотку з паспорта і згенеруємо тобі нове водійське, і можна навіть відмовитися від е, фізичного, е, тому що в Україні, ну, ми вже точно знаємо, що вже на сто відсотків працює, немає сигналів ніяких за ці там три, більше ніж три роки, е, про те, що десь не працює водійське посвідчення, воно працює повноцінно, тобто може бути лише питання там у людей, які е, там за кордоном так, е, водять автомобіль, але знову ж таки, е, перше, це не така велика кількість людей, друге, це в будь-якому випадку під час війни українці користуються цифровими документами за кордоном. Тому можна взагалі попіклуватися про природу і мати лише в Дії водійське посвідчення, тільки електронне.
За кордоном його прийматимуть?
Е, ну дивіться, фактично зараз приймають. Юридично це ще питання часу, але Європейський Союз навіть в своєму, е, там зараз в своїх планах рухається до е, електронного водійського посвідчення, і відповідно ми просто прийдемо до єдиного стандарту і будемо користуватися українським там. Але у нас є ще дев'ять хвилин, вибачте, я знаю, що ви зараз хочете щось спитати.
Ми, ми хочемо вас спитати про ФОП, власне, про те, що з підприємцями робити, якщо ви не проти.
Я хочу... Так.
А я не знаю, чи ви хотіли щось це сказати?
Я... У нас є ще дев'ять хвилин у глядачів проголосувати за журі е, нацвідбору е, до е, складу журі, вірніше, до Євро... нацвідбору до Євробачення. Я просто закликаю, бо ми зараз заговоримося.
А ви вже проголосували?
Е, ясна річ, е, одразу, звісно. І закликаю, якщо ще хтось із глядачів не проголосував, відкрити дію, відкрити опитування і проголосувати за кандидата, якого ти хочеш бачити в журі Євробачення.
Ти пішов голосувати, судячи з усього, я так розумію. Ні, ти всерйоз пішов голосувати?
Я якраз голосую.
Микита реально всерйоз пішов голосувати. Ладно, поки Микита а, голосує за членів національного журі пісенного конкурсу, ем, ем, що, власне, можете сказати про тих, хто обирав цей список кандидатів? Хто ці люди?
Е, ну, все, все, все дуже просто. Це ж опитування проводить не Міністерство цифрової трансформації, ані склад журі, ані Євробачення. Це не наша зона відповідальності. В будь-якому випадку це, це опитування проводиться там, за ініціативи Міністерства культури разом із суспільним мовленням. Суспільне мовлення якраз і складало цей перелік кандидатів. І, відповідно, люди можуть проголосувати, обравши, <clears throat> обравши тих, кого вони б хотіли бачити. Потім е, результати будуть опубліковані не одразу, тому що далі з цими кандидатами треба там фіналізувати е, обговорення, підписати з ними документи, е, узгодити всю, всі ці е, там юридичну складову і потім суспільне, і ми разом з ними, звісно, оголосимо результати.
І поки час якраз таки залишається стосовно фізичних осіб, підприємців, так і послуг для них тут нічого страшного.
Так, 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 вибачте, да, повернемося.
Тут три, три роки, здається, якщо я не помиляюсь, вже послугам ФОП.
Так, точно.
Які цифри, ну, можна сьогодні оприлюднити? Знаю, що більше двохсот п'ятдесяти тисяч ФОПів використали Дію для реєстрації. Які ще цифри є?
Е, ну, що у нас є ще цифри? Що, я, мабуть, знаєте, найголовніше, найголовнішу цифру хочу сказати.
Те, що після того, як відкриття ФОП стало автоматичною послугою, тобто е, більше немає там співробітника ЦНАПу, який прийняв твою заяву навіть онлайн, подивився і відкрив тобі ФОП.
Угу.
Е, оскільки ця послуга автоматична, то в середньому відкриття ФОПу, от процес після того, як ти відправив заяву, займає одну цілу шість десятих секунди. Тобто це, ну, взагалі найшвидша історія в світі. І е, завдяки тому, що ні, ніякий менеджер на стороні держави не витрачає час на перевірку заяви, це робиться автоматично, то зараз от тільки ця послуга, тільки відкриття, а вона не єдина автоматична, економить державі дванадцять і чотири людинороків. Тобто років.
Років, не годин.
Тобто двадцять хвилин умовно займає одна заява перевірити. Але на тому масштабі, який є, тобто це ж величезна кількість економії, ну, як і грошей, так і в цілому навантаження на співробітників ЦНАПів, воно ж дуже велике, тому що є офлайн заявки, є онлайн заявки, вони можуть більш якісно надавати свої послуги.
Ви ж розумієте, що зараз люди почули...
Ой, пане Мстиславе, а скільки людини років ви зекономите, коли введете функцію закриття ТОВ?
Вибач.
Але ми з вами про це вже говорили. Так, там тисячі.
Е, власне, я, поч...
Так.
я почекаю, я про, про економію е, людиногодин поки поговорю. Ви ж зрозумієте, що зараз люди почули, що через Дію будуть звільняти співробітників ЦНАПу.
Ні, співробітників ЦНАП звільняти не будуть, і так їх не вистачає, але вони можуть е, менше працювати понаднормово і більше уваги приділяти тим людям, які приходять в офлайні.
У мене є практичне, дуже коротко, Олено, дуже коротко, є практичне питання, так, яке з'явилось у мене е, з початком повномасштабного вторгнення, тому що от я вирішив е, оновити Дію, видалити, завантажити наново, і мені нічого не підвантажилось, бо через, знову ж таки,
Та у мене ж теж є практично і дуже коротко.
На початку повномасштабного вторгнення, так.
захист систем на початку повномасштабного вторгнення повністю рубанули доступ до реєстрів. Сьогодні, впродовж повномасштабного вторгнення, якщо я, знову ж таки, видалю і потім встановлю наново, мені все підвантажиться, абсолютно всі документи.
Все, все підвантажиться. Так, дивіться, тоді дійсно було прийнято рішення відключити всі державні реєстри з метою додаткового захисту. І потім протягом березня, мені здається, там середини половини квітня, всі реєстри повернулися до, ну, вже стали доступними для, для Дії, зокрема.
Угу.
Тут подяку вам пишуть ще з-за кордону. Ні, серйозно, подяку пишуть за кордону, знаєте, за який документ?
Дякую.
За оцю от довідку про місце реєстрації, яка надається до ай ді-картки.
Угу.
А може буде якась опція, щоб не було потрібно два документа?
Ну, насправді, дивіться, це вже більше стало як опцію, коли вимагають саме окремо цю довідку, тому ми її додали. Тобто це застаріла історія. У нас в електронному паспорті, в електронній ай ді-карті, в електронному закордонному, якщо відкрити повну інформацію, там є місце, інформація про твоє місце проживання.
Але ще досі іноді може бути потреба саме в цьому витягу про місце проживання як окремо.
Бо нічим считати, мабуть, так?
Е, та навіть просто є, розумієте, будь-яка послуга, вона е, обкладена купою процедур і е, кроками, які мають бути виконані, або документами, які мають бути додані. Тому е, ми, крім того, крім того, що ми запускаємо якісь речі, ми ще працюємо, але потім якісь артефакти отакі виникають, коли, я не знаю, там, знаєте, довідку про склад сім'ї відмінили в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім такий раз, дві тисячі двадцять другий, якась установа там в області каже, нам потрібна довідка про склад сім'ї. І отакі можуть бути виникати артефакти із цим витягом також.
Угу.
Рубрика «Цинтилчині пропозиції».
Давай.
А можете, може Дія присилати повідомлення про те, що у тебе податкова нарахувала якийсь борг? Бо так у тебе двадцять вісім років боргу немає, а потім йдеш, йдеш кудись, а у тебе чотири копійки боргу і тебе за кордон не випускають.
Ну, взагалі інформація е, там має бути, якщо в тебе є борг, в принципі, тобто окремого сповіщення, е, там система податкової поки не передбачає окремо сповістити, от, але в інформації про твої податки може бути ця інформація, тобто ти маєш, маєш бачити. Я просто коли... Е, там, я ж не ФОП, у мене не світиться нічого цього, але я, я, я пам'ятаю, що коли я закривав ФОП, і перший рік після закриття в мене ще зберігалася інформація в Дії, я вже був закритий, але була інформація про там, сплачені податки, заборгованість, відсутність чи є.
Та я теж.
Тому ця інформація може бути, можна відкривати просто податки, те, податки в Дії і дивитися.
Я, власне, для фізичних осіб, тому що, знаєте, новації, і зараз і на нерухомість, і на землю, і так далі.
Угу.
Просто, якщо би це було, це би було дуже здорово. І люди би вам писали ще більше подяк.
Добре.
Мстислав Банік був із нами.
Спасибі вам.
Дякую.
Дякуємо, що прийшли і розказали. Трохи часу не вистачило, ви ж знаєте, традиційно. Решту запитань ми дамо вам списком поза ефіром.
Завжди не вистачає. Так.
Рухаємось далі, прямо по курсу новини. Більше про події в Україні та світі дізнаємось від Марини Кухар. Дякую, що залишаєтесь єдиними новинами.